Ранок, доброго понеділка, вітаю вас. З вами Katerina Krit, і ми починаємо наш щотижневий марафон ранкових ефірів. Похвастаюсь вам, мені малеча принесла квіточку, щоб у мене тут було красиво. Вона сама собі зліпила на уроках кераміки вазочку, і тепер у нас мають бути і у неї квіти, не лише у мене, але мені приносять їх персонально для проведення ефірів, щоб мені було радісно. <laughs> Сподіваюся, ви теж будете знаходити маленькі приводи для радості. Запрошую, якщо ви ще не долучилися, пограти з нами в гру «Хакни мозок», яка дозволяє через маленькі вправи щоденні перепрограмувати мозок на фокус уваги на позитивне, на усвідомленість, на те, в чому ми зазвичай не придаємо значення, але це може нас сильно підтримати і змінити наш стан. Привіт всім, які ви організовані сьогодні, всі зібралися. Добрий ранок. Ми сьогодні з вами будемо говорити про емоційне виснаження. Хотілося б поговорити про це і з точки зору різниці між втомою і емоційним виснаженням, і з точки зору різниці між вигоранням і емоційним виснаженням, бо це насправді такі сходинки, між більш легкими і більш складними станами. Багато клієнтів зараз в моїй роботі знаходяться саме в стадії емоційного виснаження. Це вже не просто втома і ще не вигорання. Це, ну, умовно кажучи, перша стадія вигорання, перші дзвіночки про те, що треба щось з цим робити. І нам важливо вчасно спіймати цей стан за хвіст для того, щоб почати щось якось на це впливати. Насправді, в емоційному виснаженні дуже часто втома не минає. Та? Тобто ми і поспали, і погуляли, і нібито якось намагалися перезарядитися, але чомусь не відчувається, немає оцього відчуття, що я відпочила. Та? Дуже часто на цьому етапі люди кажуть, що я спать поспала, а проснулася вже втомленою. Раз. Другий момент – це таке накопичення, коли з'являється два протилежні за своїм значенням стани.
Або яскраво виражені емоції, роздратованість, спалахливість, коли ми дуже яскраво або яскравіше, ніж треба було б, реагуємо на якісь події в нашому житті, на людей, на ситуації. Або навпаки, емоції приглушуються, і ми стаємо такими апатичними, так? Коли нас нічого не радує, ми на що не включаємося, ми не відчуваємо повний спектр емоцій, який зазвичай нам притаманний за нашим темпераментом, за нашим складом характеру. І тут дуже важливо починати шукати, а що мене радує, а що мене надихає, а скільки цього в моєму житті. Бо наступна стадія, окрім цих гойдалок емоційних від апатії до яскравих роздратувань, може бути зникнення інтересу до людей і до себе врешті. О, читаю, клас, привіт! І ще раз дякую за подарунок. Я вам дякую, що ви граєте. Ви ж пишіть, будь ласка, всі, мені ще не всі написали, хто в розіграші виграв подарунки. Ви, будь ласочка, мені напишіть в особисті, щоб я могла вам видати доступи до того, що ви вибрали. Повертаємося, так? Окрім того, що ми не відчуваємо себе стабільно з точки зору емоцій, ми ще й можемо глухнути умовно по відношенню до людей і їхніх емоційних станів. Ми або перестаємо розпізнавати емоції людей навколо, або перестаємо цікавитися людьми. Бо мені не цікаво, що з ними відбувається, в мене немає сил цікавитися, вникати, там, розпитувати, ще щось. І саме на цьому етапі люди, особливо ті, хто працюють з людьми, лікарі, вчителі, психологи, та, люди, які HR дуже часто. Оце перша стадія, на якій це вже такий red flag, який треба обов'язково відслідковувати і починати вчасно з цим щось робити. Бо за оцією байдужістю до інших людей слідує байдужість до себе. Мені все одно, як я. Людина перетворюється на функцію. Вона просто функціонує. Треба йти на роботу, йдемо на роботу. Треба приготувати вечерю, готуємо вечерю. Але при цьому приглушується і бажання. І ми опиняємося в такому замкненому колі, коли хотілося б щось, я б зробила, воно б, мабуть, мене надихало, я б, мабуть, краще почувалася, але мені нічого не хочеться. І отам часто люди себе ловлять в апатії, часто ловлять себе в стані, коли Я в нігде. Та? Мене ніби немає. Такий розсинхрон, якщо хочете, душі і тіла. Та? Тобто тіло виконує все, що від нього вимагають, але життя в цьому не так багато, як хотілося б. І що ми зазвичай в цей момент робимо? Ми ці сигнали нашого тіла, нашої психіки глушимо. Хтось кавою, хтось спортом, хтось роботою, хтось втікає в соцмережі, та, може тіктоки дивитися або рілсики заліпати. І в цей момент ми робимо собі ще гірше, бо ми себе ще сильніше втомлюємо. Та? Все, і кава, і соцмережі, і оце відключення <clears throat> в роботу, та, беземоційне. Ми таким чином заганяємо себе ще глибше в це коло. Костянтин прийшов і допомагає мені з більш складними та психологічними термінами. Гіперкомпенсація, втеча, підкорення, три схеми поведінки людей. Так, ми, як правило, ходимо досить звичними сценаріями, які врешті, на жаль, не призводять нас до бажаного результату. І у мене нещодавно була одна експертка на консультації. Вона прийшла в той момент, коли зрозуміла, що і у мене немає сил на повідомлення відповідати. Не те, що свою роботу виконувати основну, не те, що залучати нових клієнтів. Я бачу нові повідомлення, а в мене не підіймаються руки їх відкривати, бо це ж треба думати, що відповісти, включатися в проблему клієнта, якось на це все реагувати. І це, вона каже, мене злякало, що я себе не відчуваю в живому тілі. Та? Це ніби таке розщеплення відбувається, тіло живе окремо і щось там робить. А я зі своїми бажаннями, небажаннями, втомою десь збоку. Така дисоціація, коли я окремо та, і не розумію, що я і як мені повернутися назад. І ми вже говорили з вами про рівні втоми, про те, як відновлюватися. Та? Хто пропустив, пошукайте в закріплених сторіс в ефірах за 25-й год по темі цей ефір, подивіться його, він може допомогти. Але оця відсутність навички відновлювати себе, відсутність навички розуміти, де, в чому саме я втомився, вона призводить до втоми, та? До хронічної, а хронічна втома починає впливати на наш психічний стан. Накопичення емоцій може призводити до такого стану, коли ми Абсолютно, ну, давайте так, найчастіше, та, ми або не висказуємо свої емоції, або мовчимо про те, що нам не так, або не дозволяємо собі, наприклад, з керівництвом або з кимось там вступати в якісь дискусії, накопичується дратівливість до того, що ми переходимо або в стан дратівливості. Ми з вами минулого тижня говорили про те, що ми перенаправляємо емоції потім на найближчих, там, де ми не так сильно переживаємо, що нас відторгнуть або звільнять. Та? Або виходимо в режим порожнечі, коли я нічого не хочу, мені все одно, та? Що воля, що не воля, все одно. І далі наступним кроком, отак в один клік, людина впадає в вигорання з усім повним набором, з емоційним виснаженням, з відсутністю фізичних сил, з відсутністю повною бажань, з нерозумінням, що я, куди я і взагалі, що я тут роблю. І знову ж таки, якщо ми з вами в цивілізованому суспільстві, в якому людина в такому стані може бути соціально захищеною, її не звільнять з роботи, їй дадуть сабатікал, та піти, вона зможе відновлюватися, то у більшості українців такої привілеї, на жаль, немає. Та? І тому нам важливо себе втримати, по-перше, для того, щоб самим почуватися добре, по-друге, для того, щоб не погіршилися умови, в яких ви вже знаходитеся. Третій момент, не всі знають, вигорання страшна штука, не тільки тим, що в тебе немає сил і немає сенсу рухатися далі, а тим, що в вигоранні є така стадія, після якої не можна повернутися до своєї звичайної продуктивності. Тобто щось поламається так, що ми з вигорання вийдемо і почнемо працювати, і почнемо себе добре почувати, але продуктивність до першоначального стану не повернеться. Так, читаю коментарі. Як ваші вихідні по досугу за кордоном? Хоч не турбували клієнти або місцеві ідіоти? Ні. По-перше, у мене дуже дисципліновані клієнти, вони не пишуть і не дзвонять мені на вихідних, за виключенням клієнтів з суїцидальними думками. У нас з ними окремий договір, вони можуть писати і звертатися в будь-який момент. А місцеві взагалі прекрасні. Так. Як я кажу, все одно мертвякам на кладовищі, їм точно вже все одно, і вони індиферентні реальності. Ну так, поки ми живі, нам важливо, по-перше, емоції – це один з маркерів, та, наскільки ми живі.
Здатність їх відчувати, здатність їх розпізнавати, здатність їх виражати – це все про живу людину. Але якщо у нас немає цього контакту з собою, якщо у нас немає дозволу на проживання емоцій, на вираження емоцій, на обговорення своїх потреб, на взагалі дозвіл мати свої потреби і задовільняти їх, та? Оце все призводить до того, що організм, ну, як мінімум, вимикає доступ до емоцій, щоб не розхитувати нас, та, щоб не витрачати зайвий ресурс, бо, як правило, людина, яка емоції не виражає, вона їх накопичує, вони починають їй давити, та, це весь час напруження нервової системи, яка намагається втримати щось, що не мало б бути втримане всередині, і мозок дуже швидко, щоб не перегрілася проводка, просто вимикає, та, як запобіжники в електросистемі, просто вимикає струм, щоб воно нафіг взагалі ніде не текло. І нам дуже важливо не чекати, поки стане критично. От в питанні емоційного виснаження і вигорання дуже важливо не доводити до критичних точок. І нам дуже важливо розуміти, що це не слабкість, і не просто втома, і не просто ой, ну зараз да, будуть вихідні, я відлежуся і буде ок. Ні. Це сигнал, він досить яскравий і він дуже важливий. І тут, з одного боку, нам потрібно бути дуже уважними до себе, з другого боку, нам потрібно працювати в цей момент з емоційним інтелектом, з самооцінкою, бо саме в самооцінці ховається те, що я не можу сказати ні і відмовити, і перевтомлююся або перепрацьовую. Саме в самооцінці ховається, я не можу виражати свої емоції, я не витримую емоції навзаєм від людини. Саме в самооцінці заховано, що, наприклад, я не можу з начальством нічого обговорювати, в мене рот затикає, бо я абсолютно не розумію, як з ним поводитися, бо я сплутала умовно керівника з мамою або з татом, і тоді я почуваюся перед ними як маленька дитина, і тоді у мене немає права голосу, і взагалі хто тебе питав. Та? І там нашаровуються оці вміння себе розуміти, чути, вміння говорити про потреби, про свої емоції, вміння витримувати невдоволення інших людей, вміння розпізнавати, що там на тому боці у партнера або у співрозмовника. Та? І наша задача не натхнення насправді собі повернути, а перебудувати систему, яка вас привела в цю точку. Та? Привела вас в виснаження, привела вас в в стан, коли ви нічого не обговорюєте ані з партнером, ані з начальством. Та? У нас задача не просто знайти ключик, де брати сили. У нас задача повернути себе в контакт собі з собою, повернути опори, напрацювати самооцінку, бо дуже часто саме в цьому криється така основна причина, чому людина себе до вигорання або до виснаження доводить. Ще один момент. Дуже хочеться бути корисними, дуже хочеться бути хорошими, заслуговувати любов, заслуговувати схвалення. Це теж все історії з проблемної самооцінки, які можуть призводити до того, що ми включаємося в роботу більше, ніж цього потребує посадова інструкція, що ми перепрацьовуємо для того, щоб отримати якесь тепле слово, що ти молодець. Тобто наша задача насправді копнути глибше і подивитися в те, що насправді призвело до цього стану. Бо дуже часто люди вважають, що це просто, просто втома, просто період такий. Бухгалтери дуже часто в такому стані. Бо просто період такий, зараз місяць закриємо, буде нормально. Але ж насправді темп роботи спаде, а відчуття і кількість сил, як правило, не відновлюється. І чому я про це говорю? Для того, щоб ви почали уважніше в себе дивитися, для того, щоб ви почали детальніше розбиратися з тим, що з вами відбувається, для того, щоб ви не пропустили оці важливі дзвіночки, при яких варто зупинитися, зробити аналіз, зрозуміти, що до цього призвело, і усунути ці причини. Бо дуже багато людей зараз знаходяться в такому стані, по-перше, через не можна горювати, не можна радіти, війна. По-друге, через окей, я подумаю про це завтра, тут би якось вижити. І по-третє, ми дуже довго в цьому всьому знаходимося. І навіть якщо припустити, що психіка досить гнучка і пристосовується до будь-яких умов, ми все одно знаходимося на певній грані нашого виживання, функціонування, і нам дуже важко все це вивозити. Та, я тучка, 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 я вовсе не медведь. Ми дуже часто втікаємо від себе, дуже часто в угоду навколишньому середовищу, дуже часто, бо так соціум вимагає, дуже часто, бо я не хочу туди дивитися, там так багато болю, там так багато важких переживань, там так багато горя невідгорьованого, що я не хочу дивитися туди. Я краще буду дивитися навколо і робити вигляд, що все окей. І тут оце позитивне мислення, в лапках, яке, ну, типу, а ти просто зроби вигляд, що все окей, і все буде окей. Воно дуже злий жарт з нами грає.
Бо ми, по-перше, більшість з нас в дитинстві вкладали в голову, що треба триматися понад усе, що не можна бути слабким, не можна показувати свою слабкість, не можна зізнаватися іншим, що ти втомився, треба тримати обличчя, треба робити вигляд, що ти ок. Та? І я сама на цьому колись дуже сильно погоріла, бо, розуміючи, що я підтримую людей, я не мала показувати, наскільки мені важко, я не мала показувати, наскільки слабкою я іноді себе почуваю. Але поки ти сам собі в цьому не зізнаєшся, поки ти не копнеш туди, нічого не зміниться, та? Стає тільки гірше. Бо цей емоційний вантаж непрожитого, його важко носити. Мені колись в підході терапії відповідальності, боже, як вона українською зараз? Коротше, в акт вона називається англійською, щось я сьогодні ще не прокинулася, мабуть. В факті дуже прикольна метафора була з приводу непрожитих емоцій, та? Про те, що уявіть собі, що всі ваші емоції непрожиті, та, все, що ми запакували і вирішили, що ми розберемося з цим пізніше, складені в коробку. І ви цю коробку носите перед собою. І якщо ви це носите 5 хвилин, 10, 15 день, окей, та? Але ви носите це місяцями. І у вас, по-перше, зайняті руки, ви нічого іншого робити не можете, тільки тримати ці емоції. По-друге, просто стакан з водою, спробуйте скляночку потримати 40 хвилин. Та ви зрозумієте, наскільки втомлюються м'язи тримати одне й те саме в одному і тому самому положенні. А враховуючи, що досвід емоційний за останні у когось 3,5, у когось 10 років до хіра і більше, та, то ця коробочка, вона важкенька. І мало того, що ви втомилися, мало того, що у вас ручки зайняті, ви не можете нічим іншим повноцінно займатися, та, ви можете там колінкою десь підперти і щось перехопити рукою. Та? А ви ще й не бачите перед ногами у себе, куди ви йдете, бо ця коробочка, вона вам заважає оглядати перед собою дорогу. І ця метафора, вона мене в певний момент дуже класно включила з точки зору того, що альо, а куди ми витрачаємо сили взагалі? Насправді, куди ми витрачаємо весь свій ресурс? На те, щоб тримати те, з чим треба було розібратися давним-давно. І це дуже важливо усвідомлювати, як мінімум.
Терапія прийняття і відповідальності. В голові ж все весь цей час крутиться, як називається факт українською. Це капець. Та, прийняття відповідальності, коли я приймаю всі свої стани такими, які вони є, насправді знімаю рожеві окуляри, знімаю оцей фільтр, коли я не буду туди дивитися, і беру на себе відповідальність за те, що зі мною відбувається, коригую свої думки, коригую свої емоції, можу усвідомлено вибирати, як реагувати. Та? І мені подобається цей підхід тим, що він дуже швидко фокусує клієнта на тому, куди ми насправді йдемо. Там дуже така класна постановка цілей і цінностей, та? Внутрішню мотивацію вони дуже, дуже швидким способом розбурхують, та? Виставляють як цілі. І далі кожна ваша дія, кожен ваш рух має бути спрямований до цих цілей. Та? Або ваша дія веде вас до того, як ви хочете жити, або ні. Так, читаю коментарі. Константин. Ненсі Маквільямс дуже добре описує психічні захисти в психоаналітичній діагностиці. Мені дуже подобається ізоляція афекту і компартменталізація порядності, і як зараз часто, часто йдуть в чат комунікації людей. Так, ну насправді дуже багато класних книжок, які можуть якось прояснити це все. Та? І питання в тому, що більшість моїх клієнтів зараз кажуть, що вони не можуть читати. Дуже, дуже зменшилася, та, яскравість когнітивних функцій, психіка в режимі виживання вищі функції намагається відключити для того, щоб не перевтомлюватися, не перегоріла проводка. І ми стикаємося з тим, що в нас проблеми з пам'яттю, проблеми з концентрацією уваги. Я дуже добре пам'ятаю, я коли закінчувала магістратуру, в мене було страшне відчуття, що в мене перевантажене сховище, та, пам'яті, що я читаю, а у мене немає куди складати, що я перечитую знову і знову один той самий абзац, а у мене не вкладається в голові, що я маю з цього абзацу запам'ятати. І це такий дивний стан, при тому, що я все своє життя ніколи не жалілася на пам'ять, мені було дуже легко все запам'ятовувати. Страшний просто. По-перше, коли весь час кудись перемикається увага, і тобі треба себе насильно повернути назад і змусити читати. А по-друге, не запам'ятовується. Да? Ти прочитав три сторінки, десь відволікся раз, і знов в голові пусто, типу, ніби нічого не було. Жесть просто.
Таких конспектів, як в магістратурі, я ніколи не вела, просто тому, що мозок не запам'ятовує. Зараз легше, останні півроку приблизно. Але я помічаю, що рідною мовою читати набагато простіше і залишається в голові набагато більше, ніж мовою з перекладом. Якщо ви не знали, мова до 4 років записується в одну зону мозку, а після 4 років в зону перекладу. І все, що дитина чула до 4 років, в неї записується як рідна. В німецькій мові є таке поняття, як материнська мова, мова, з якою з вами розмовляли батьки. А далі все, що ви вчили після 4-річного віку, записується в зону перекладу, і мозок перекладає на одну з материнських мов, якщо їх декілька. Наприклад, у мене є родина, в якій тато розмовляє арабською, мама розмовляє російською, а між ними контактна англійська. І у дитини три мови записані як материнські, та? Бо вона чула всі три з народження. І вона легко послуговується трьома. Але перші кілька років, поки в неї в голові розклалося по поличках, що це арабська, це англійська, а це російська, там був такий суржик, що ми просто кишки рвали всі з того, як він розмовляв, цей малий. Да? Але зараз йому все одно якою з цих мов розмовляти, і все одно якою з цих мов читати, йому ок. Да? Нам, всім, хто вчив нову мову після 4 років, важче читати і вивчати щось не материнською мовою, просто тому, що мозку потрібна додаткова ітерація, все це в зону перекладу відправити і видати нам далі на усвідомлення тією мовою, якою ми думаємо. Так, материнський субстрат ґрунту біологічно. Так, у мене нещодавно так було. Жах. Я перепитала тренера про одну дію, а отримала відповідь, а на другий день зрозуміла, що не пам'ятаю, що вона відповіла. Це жах. Ну, це може бути пов'язане з розфокусом уваги, коли я питаю, а сама думаю про своє або перемикаюся на щось інше, а може бути пов'язане з тим, як пам'ять працює, і пам'ять в стресових умовах працює набагато гірше. І навчатися в стресових умовах набагато складніше. Та? І тому зараз українські діти, їм дуже важко, їм в рази важче, ніж нам з вами було вчитися, просто тому, що в такому рівні стресу мозок не бачить сенсу в навчанні. Йому не до цього. Раз, він намагається опрацювати весь емоційний досвід і якось розібратися зі стресовими наслідками.
Та? А по-друге, ну, типу, чи є сенс вчитися? Та? У мозку перша задача вижити, і він зайнятий тим, що давай ми спочатку переконаємося, що ми в безпеці, а потім вже будемо вчитися, коли буде зрозуміло, що є сенс. А поки сенсу не видно, та? Поки не видно безпеки, мозок не виділяє ресурси на те, щоб вчитися. І діткам зараз набагато важче запам'ятовувати, набагато важче концентруватися, вони в дуже, дуже складних умовах знаходяться, а ми вимагаємо від них так, як в мирні часи. Так. Ну що, любі мої, я помчала збирати малу до школи. Ми з вами завтра побачимося. Я вам навіть зараз скажу, що ми завтра будемо обговорювати. О, ми завтра будемо говорити про контакт з собою, про те, як ми з собою розмовляємо, про те, що ми від себе вимагаємо і взагалі. Всіх обіймаю, поділіться цим ефіром з тими, хто виснажений і кому треба це почути. Долучайтеся до гри «Хакни мозок», будь ласка, сьогоднішній допис вже опублікований, завтра зранку буде новий. Так, ще бачу коментар. Це переключання між інклюзивною і ексклюзивною пам'яттю, короткою, довгостроковою, плюс тип мозку, художній або аналітичний. Там багато чинників впливає. І яка пам'ять включена, і як мозок працює, і наскільки цікавий предмет, і наскільки цікавий вчитель, і наскільки ми почуваємося в безпеці, та? Бо в нас дуже суб'єктивні сприйняття. Тобто те, що для однієї людини виглядає як загроза, для іншої абсолютно норм. Та? Так само, як на тривоги. Люди дуже по-різному реагують. Хтось лякається, хвилюється, тривожиться і починає робити якісь рухи. Хтось каже, ну, щось там пишіть, ну окей, я нікуди не піду, мені важливіше поспати. Та? Тобто дуже багато залежить від сприйняття, дуже багато залежить від того, що ми з вами взагалі, та, як ми сприймаємо реальність, наскільки ми тривожні за будовою нервової системи, наскільки ми звикли тривожитися, дивлячись на своїх батьків, і там можна нашаровувати це все та, з нейробіологією, насправді дуже цікаво. Все, всім вам бажаю гарного дня, тихого вечора, ми з вами на зв'язку. Побачимося завтра о 9 за Києвом. Па-па.